від тривоги в херсоні, а це значить, що можна трошечки розслабитися і посмакувати. Народ, У нас в Херсоні нова піца. Нореманія. Це так смачно, зараз я покажу. Запечене. Ось такі сети. І ось такий сет. різні соусы в коробочках с крышечкой. Ум, невероятно вкусно! Неймовірно смачно, дуже товстий шар риби, взагалі дуже естетично, напрочуд ніжний рис і риба. Знаєте, як кажуть, зроблено з душею і з любов'ю. До речі, це наша нова херсонська піца. Вона знаходиться в Шуменському мікрорайоні на Лавріньо-12. Нориманія смачно. І, да, до речі, хлопці допомагають нашим ЗСУ. Підтримуємо їх разом, Значить, підтримуємо і наш малий херсонський бізнес, і наші Збройні Сили. Бо ми йдемо разом до перемоги, а співвідношення ціни та якості вас приємно здивують. Смачного вам, з нореманією. Готують за 15 хвилин, не треба довго чекати. Хлопці, дякую. Дуже-дуже дуже смачно! Молодці!